Починаємо земельну комісію. Виноситься 16 питань. Перше таке питання. Надійшла технічна документація про експертну грошову оцінку для продажу під магазин, складське приміщення від Березник, від баптистів, які купили магазин. Експертна грошова там становить 70 тисяч 361, то ми її змінити не можемо. Отак, як зроблена експертна, так ми можемо продати по такій ціні.
А що продають, магазин теж?
Земельну ділянку.
А, земельну.
Там, Березник.
Земельну ділянку 5 соток.
Ага.
Хіба вона в Березниках?
Вона в Оріхові, там, де то стоїть ця дрова лежать, всяка всячина.
Для магазину.
Туди трошки далі. Там 5 соток, не більше.
Ну що, рішаємо? Погодити затвердження звіту.
Платять.
Хто за?
За.
Всі за. Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва або обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Наша релігійна громада євангельських християн-баптистів хоче зробити документ на землю на цьому, по вулиці Солідарності села Самари. Прошу проголосувати. Хто?
Ну, там, де є
Молитвенний дом, де то там є, існуючий.
Так, Там розроблений детальний план. На основі того детального плану площа 2435, 02435. Вони хочуть зробити документ постійне користування.
24
Хто за таке погодження?
Да.
24 сотки.
Ну, а бігом там.
Ну, тут це все.
То все згідно детального плану.
То
Хто за таке, прошу проголосувати. Одноголосно. Так. Про проведення, таке питання про погодження проведення земельних торгів. Ми виносимо 14 ділянок на аукціон, Межисить, Залухів, такі ділянки, які позаростали вже, вони були в межах села, але позаростали. І ми хочемо винести їх на аукціон. Ну, І ті ділянки, які були, не пройшли по аукціону, ніхто їх не взяв. Була ціна висока, вони не брали. Ми трошечки зменшили ціну і зараз знову хочемо винести. То прошу, хто за погодження проведення земельних торгів?
В межах села?
Але не брали, то люди не брали.
Ні, ні. То за межами, я помилилася.
ділянки, що
А, то ви сказали в межах села.
То за межами, то буде.
Та вони були, тільки не пройшли ще аукціон.
Брали, то вони зарослі.
Я понял.
Корчі,
Так.
Чи що дорого?
А,
Ні, що дорого.
дорого, що то було.
Дорого, дорого.
Я думаю, що дорого. То вони не брали. Але ми трохи змінили ціну, не набагато.
Ясно.
О. Прошу погодити проведення таке рішення про проведення земельних торгів. Хто за?
За.
Слідуюче питання про визначення переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності для продажу прав на них на земельних торгах. Отут ми в межах села, от в Залухові, де то у вас там пісок такий, за Залуховом туди до озера, там є такий пісок, то ми там, але там частинка нікому не надана землі.
Да.
То ми хочемо там зробити документи, там 24 сотки.
Там до того атовці брали.
Атовці ближче сюди.
Там гектари.
Воно в межах села, 24 гектари десь так приблизно.
Це Куличку.
І друга знову.
Куличок?
Ну, а
Ну, а то там може, а рядом вже той смітник чи ні? Чи там?
Да, да, да.
А, а, да, да.
Так.
Треба документи зробити.
Ну, хочемо, ну, зробити документи. Тоді друга заросла біля паїв дуже. Там одна, то теж тільки вище трошки туди. Від цієї ділянки, де сміттєзвалище, вище там є така в межах села. Її колись роздавали, вона заросла вже, то точно заросла, бо я там бачила її навіть.
Може, сюди до граблі.
Ні, ні, ну то фактично на тому самому місці, де 24 і туди далі.
Да, тільки вище через канал,
Через канал в сторону озера.
в сторону озера. Є там така ділянка.
Там є
Там одна зелена місцевість.
Там, ну, ото її. О, і Межисить. Теж в межах села воно чогось вийшло, але воно дуже далеко від меж села. Воно аж під ліс. І там таке вже, ну, коротше, давно, видно, городи роздавалися, ще поки воно не було болотом таким, то люди користувалися. Зараз воно там повністю заросло. То ту ділянку 28 гектарів. В Самарах землі Там водний фонд. Хочемо попробувати 117 гектарів проінвентаризувати теж на аукціон. Тоді Вересецьке пасовище за Верестями сюди до Кортеліс, теж проінвентаризувати 49 гектарів. О, теж хочемо проінвентаризувати.
До
Так. І в Боробусі, там біля Боробухи є таке теж, де болото, де сіножать, там теж проінвентаризувати і теж через аукціон віддати, щоб воно там Користування.
Користування.
Хто за погодження такого переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення на аукціон, прошу проголосувати. Хто за?
Інвентаризація.
Одноголосно. Так. Про надання в оренду земельних ділянок по Самарівській сільській раді, що перебувають в управлінні спадщиною. То Іван наш зробив ну, документи, депутат, про надання йому в оренду. Неуспадкованих 13 ділянок неуспадкованих, не розробили документи, нам треба їх затвердити і надати в оренду. Прошу проголосувати за погодження такого рішення про надання в оренду земельних ділянок. Хто за? Одноголосно. Друге, сьоме вже питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок невитребуваних земельних часток паїв у Самарівській сільській раді для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в оренду. Тоже і розроблена документація невитребувані паї Самари і надання цих паїв невитребуваних в оренду Шинкаруку Івану. Хто за таке рішення?
То не те, що це з вашої ради.
Про погодження, затвердження документації, надання в оренду невитребуваних земельних часток паїв, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. І ще в нас є такі питання, клопотання надійшло від нашого комунального господарства. Воно хоче, щоб ми вилучили город, тобто ріллі 1,5 гектара, де колись користувалася лікарня. Тепер воно там позаростало, і ніхто там не користується, і вони не користуються, вони хочуть вилучити.
Прошу, хто за таке погодження вилучення земельної ділянки, проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Біля Пенди там, так?
Да, біля Пенди. У нас ще є технічні документації для обслуговування під існуючою забудовою. То Павлючик Володимир Васильович, Оніщук Володимир Михайлович і Шинкарук Яків Іванович. Чотири таких технічки. Існуюча забудова в них є, якщо не старе рішення, то право власності на будівлю. Прошу проголосувати, затвердити такі технічні документації і кому не надалося ще у власність, надати у власність. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, що там ще? Паї?
ОСГ ще є така.
Ага. Ще є ОСГ.
Штик Яків.
Алло, у нас комісія. Доброго дня.
Да.
Я не можу говорити.
Ну, не можу говорити.
Комісія у нас. І, а де ж той? Штик Яків, 60 соток для ведення особистого селянського господарства по старому рішенню колишньому. Прошу проголосувати, хто за погодження надання у власність Штику Якову Івановичу, село Теребовичі. Ось там біля хати та ділянка.
Да.
То я ще їх.
Ну, я ж.
Підтвердити чи як?
Да.
Да. Затвердити, це технічно розроблено.
Хто за? Хто за таке рішення? Всі за.
Вони всі розроблені.
І ще в нас є паї на затвердження. Шинкарук Світлана Василівна розробила на паї документи по сертифікату, треба затвердити три ділянки. О, прошу проголосувати про погодження затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Шинкарук Світлані Василівні. Хто за? Одноголосно. Так, що там наше?
Ну, теж затвердити.
А це теж?
Звісно, Марчук Олександр.
А чого ж? Макаруко, а я думала на надання.
Ні, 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 це затвердження. Його є
Дивіться, село Ясуні, Макарук Олександр Миколайович. По сертифікату, але в нього вже на ці ділянки розроблені документи.
Що розробили наші хлопці, що розробили ці Місюрко. І так як вони розроблені, ті документи, ми повинні йому затвердити технічну документацію і виділити цей пай в натурі. Хто за погодження такого рішення, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. І що ще на розробку
Складання технічне.
у нас заява від Павлюкчика Сергія Івановича, села Самари, про розробку документації в урочищі Бескиди, невитребуваний пай в оренду. Ділянка 420. Вирішив розробити документи. Прошу погодити таку розробку документів. Хто за?
Хто такий?
Сірожа Павлючик. Одноголосно, так?
Так.
І вилучення. Дві заяви.
Там казала Федосіївна, ще має дві.
Октисюк Віктора Миколайовича і Мельника Леоніда Пилиповича. Тож ти казав на слідуючу сесію.
То я їй так казав, але не знаю, як рішати.
А, це сьогодні люди.
Да.
То де вони?
Вони хочуть вилучити Самари Оріхові, Октисюк Віктор Миколайович і
Ще не знаю.
Льоня.
Льоня Мельник Леонід Пилипович, Ярево, 35, 22 і 10. А то часом, де Ярево, де не будуть ті паї?
Ще не вилучити тієї пори.
Ні, ні.
Де там воно то вже всі повилучали?
Це друга клітка.
Да, там я, то між паями там є селянське
Де випасуться.
Ну, ага.
господарство.
Ні, ну так якщо людина цього не хоче, то що?
То, ну, хто, прошу проголосувати, хто за погодження вилучення
Ну так.
Там
Ну, голосуємо зразу.
земельних ділянок. Всі за.
раді Бога.
Ну, що за
Ну і все.
Не хоче, не хоче.
На цьому комісія закінчена.